Любі мої малята, сьогодні на уроці письма ми повторимо вивчені літери. Останню літеру, яку ми вивчили, це літера Г. Погляньте на малюнки. Давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Отже, перше слово у нас гава. Називаємо звуки по порядку ланцюжком. Г, А, В, А. Поділимо це слово на склади. Га, ва. Наступний малюнок. Пригадайте, як називається жіноча прикраса з бісеру? Так, це гердан. Називаємо ланцюжок звуків. Г, Е, Р, Д, А, Н. Поділимо це слово на склади. Гердан. Так, це агрус. А, Г, Р, У, С. Поділимо слово на склади. А, грус. Молодці. Перед вами звукові схеми. Нам потрібно прочитати слова і з'єднати їх з відповідними звуковими схемами. Отже, читаємо разом зі мною. Ведмідь, олень, білка, лось. Називаємо звуки у першому слові. Це звукова схема до слова ведмідь. В, Е, Д, М, І, Д. Слово олень. О, Л, Е, Н. Слово білка. Б, І, Л, К, А. І останнє слово лось. Л, О, С. Порахуйте, скільки букв, букв і звуків у кожному з цих слів. Перше слово олень. П'ять букв, але чотири звуки. Давайте пригадаємо, м'який знак – це буква. Звука він не позначає, а лише вказує на м'якість попереднього. Наступне слово ведмідь. Ви здогадалися, чому звуків менше? Так, тому що м'який знак – це буква. Далі слово лось. Чотири букви, три звуки. І останнє слово білка. П'ять букв, п'ять звуків.
Погляньте на малюнки. Зараз ми з вами прочитаємо частини речення, а потім з'єднаємо ці частини. Читаємо зі мною. Горобці зерно, голубок на ганок, гуси гучно. І тепер читаємо справа. Сів, гелготали, клювали. З'єднаємо лівий і правий стовпчики. Як потрібно з'єднати, щоб вийшли речення? Горобці зерно клювали, голубок на ганок сів, гуси гучно гелготали. Тепер прочитайте самостійно утворені нами речення. Відкрийте свої зошити, напишіть у робочому зошиті один рядок малої, <clears throat> або, як ми на неї кажемо, рідкової букви Г, та один рядок великої букви Г. Пригадайте написання цих літер. <clears throat> Далі, в новому рядочку через кому запишіть слова гудзик, дзига, гава, ганок, ґрунт. Записуємо охайно та каліграфічно. Прочитаємо речення. Гелготали гуси коло ганку. Сиділа гава на коморі. Гедзь на ганок прилетів. У своїх зошитах записуємо ці речення. Пам'ятаємо, що речення починаємо писати з великої літери і обов'язково в кінці ставимо крапку. Якщо ви написали ці речення, будь ласка, попрацюйте з тренажером «Умію, можу, працюю самостійно» на сторіночці тридцять шостій, тридцять сьомій. Бажаю вам успішної, плідної праці!